Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий швидкий сніданок для себе і буду вам показувати. Для цього нам потрібно, в мене є пів кілограма сиру. І отак сир будемо розминати виделочкою, нічого особливого тут не треба, ні блендера, але в кого сир такий грубий і не розминається виделочкою, тоді треба його розбити блендером. Такий, щоб він був такий дрібнесенький, бачите, отак. Тепер до сиру додаю 2 яєчка, 4 столових ложки цукру, щіпка солі і ще додаю ванільку. Ванільку я робила сама, я вже вам за неї розказувала, я поставлю силочку на неї, хто хоче, як її можна зробити в домашніх умовах, то, будь ласка, дивіться і робіть. Столову ложку ванільки додаю. І тепер все отак виделочкою, акуратненько, треба все перем'яти до однорідності. Цей сніданок виходить дуже і дуже смачним, через що я хочу вам його показати, комусь сподобається з моїх підписників і ви собі таке захочете робити. Він робиться дуже і дуже, надзвичайно просто все. Все просто. Тут немає ніяких складностей, дуже все по-простому. Тепер цей сир ми будемо замотувати в лаваш. Через що я вам казала, що дуже все є просто. Беремо. У мене буде 3 на 3 лавашики, значить треба масу поділити на троє. А ви вже дивіться, в яку форму ви будете робити. Ось так. Сьогодні я буду робити з вишнями, але можна робити також зі смородиною і з чим ви собі хочете. Можете сюди накладати любе щось, що маєте. У мене буде з вишнями, так як я ще маю вишні, у мене ще вишні не закінчилися, то я буду робити з вишнями. І воно дуже смачно є з вишнями. І смородиною є смачно. Пробуйте. Накладаємо вишеньки, хто скільки хоче, довільна форма, як хто бажає. Легесенько закручуємо. Сир старайтеся так, щоб не доходив до країв. О, і тепер я отаку форму маю. Я цю форму змастила маслом. Можна і не мастити маслом, але я хочу, щоб воно мені смачніше, як форма з маслом. О, і тепер буду ставити сюди. Ось так.
Будемо робити другий. Так само все розподіляємо по лаваші. Йдемо вишеньку. У мене лаваш є круглий, через що сир може трошки випадати. В кого буде лаваш рівненький, прямокутний, то сир не буде випадати. Ось так. І зараз зроблю останній. Тепер дивіться, наші лавашики готові, загорнуті, все підготовлене. Тепер будемо зверху робити заливку на них, щоб їх так гарненько заляти і щоб воно так зажарилося з тими лавашиками. Це дуже смачно і дуже добре. Я взяла в таку більшу миску, щоб добре збивати, 3 яйця, додаю столову ложку ванільки знову. Я люблю ванільку, тож як хтось не любить, то не давайте. І 2 столові ложки цукру. Трошечки змішаємо яєчка з цукром. Тепер будемо додавати сметану. 4-5 ложок таких великих з вершком. Все це гарненько будемо перемішувати, щоб у нас утворилася така рідка маса, яку ми зможемо заляти зверху. Тепер моя маса стала однорідна, бачите, яка гарнесенька. Замість сметани, якщо у когось нема сметани або хтось не може їсти сметани, можете додати йогурта. Теж буде добре і смачно. Всю цю масу будемо виливати зверху по моїх лавашиках. Ось так. Лопаткою рівномірно треба розподілити по всіх лавашах, щоб ця сметанка попала скрізь. Ну і бажано, щоб вона трошки прикрила їх, ось так, як в мене. Тоді воно запечеться, утвориться така шкірочка, і воно буде дуже смачно. Лавашики готові. Тепер я буду ставити в розігріту духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Ось так гарненько наш лавашик підпікся. Дивіться, який він симпатичний став. Дуже гарненько випікся, і дамо йому чуть-чуть охолонути і будемо нарізати. Дивитися, який він всередині. І тепер мої лавашики трошки вже підхолонули, вже можна взяти рукою. Будемо розрізати їх. Ось так майже на половинку.
Взяти. Ось так. Ось такий всередині. Бачите, як гарно, з вишеньками. Прекрасно. І це така смакота, я вам кажу. Це така смакота. Я його роблю дуже часто, коли тільки маю лаваш, <laughs> якщо чесно. Коли тільки маю лаваш. Ось так. Бачите? І смачно, і дуже гарний він на вигляд. Зараз будемо пробувати. Тепер хочу попробувати, що ми зробили. Дивіться, який лавашик м'ягесенький. М'ягенький став такий, приємний. Ось так виглядає. О, дуже смачно виглядає. Смакота капець. Нема слів. Надзвичайно смачно. Так що рекомендую всім, хто ще не пробував такого сніданку, зробити собі на сніданок. То навіть може бути і на обід, і на вечерю. То взагалі-то не має значення. Дуже і дуже смачно. Я вам кажу так, як воно є, від душі. Так що, кому сподобався мій лавашик з сиром, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео. І до наступних якихось цікавих і смачних відео. Па-па!